Чим допомагають нам іноземні партнери, будемо розпитувати у народної депутатки восьмого скликання, голови правління мережі захисту національних інтересів АНТС Ганни Гопко. Вона знайшла можливість доєднатися до нас із столиці Польщі, Варшави, де відбувається один із найбільших заходів Східної Європи, безпековий форум. Пані Ганно, вітаємо вас. Слава Україні! Розкажіть більше, що там зараз відбувається на безпековому форумі. Є багато питань для обговорення, але, як ви самі говорили, головний фокус – це Україна і перемога України у цій війні.
Дякую Першому західному. І ви не повірите, поруч мене стоїть якраз представник Конгресу США, сенатор Мерфі, який адвокатує України санкції і допомагає. Він був в Україні дуже часто. Це я подарую українцям. У нього виступ. Senator Murphy, could you tell Ukrainian audience, it's Ukrainian TV channel, your readings of Warsaw Security Forum message? And by the way, thank you for helping us an additional 12 billion.
Billion.
Ми подякували також за нещодавно ухвалений мільярд, який Сполучені Штати нам дають. І ми чекаємо і зброю.
I am here to grow support for Ukraine. I'm here to talk about the fact U.S. taxpayers 12 billion additional dollars, and I'm here to tell Europe that there's more where that came from, and we want European partners to step up and follow America.
Thank you so much, and we also expect the Russian aggression will be genocide.
And we're going to continue to keep the heat every way. Thank you, everyone. Thank you, Hannah.
Thank you for coming to you.
Ми зрозуміли.
Ми також дуже вдячні нашим партнерам заокеанським за ту допомогу, яку надають вони нам. Власне, є певні в нас проблеми зі зв'язком. Ми спробуємо з вами зараз його налагодити за кілька секунд. А поки що розповім вам про той форум, який відбувається у Варшаві.
Та давайте ми відімкнемося, спробуємо. О, да. Ні, кажуть режисери, що вже краще.
Як ви чуєте зараз нас добре?
Я чудово вас чую.
О.
О, трошки кращий зв'язок.
Чули щойно сенатора.
То розкажіть тоді ви, що відбувається зараз у Варшаві і як проходить цей форум, і які там основні маркери вже можна з нього визначати?
Так. Ну, основні маркери, як пришвидшити українську перемогу, як отримати більше зброї саме для продовження успішних наступів і звільнення всіх територій. Немає тут розмов про те, що Україну треба садити за стіл перемовин. Щойно ви чули сенатора Мерфі, який сказав про 12 мільярдів Конгресу, про те, що є політична воля визнати це геноцидом, і що американці будуть продовжувати збільшувати ще допомогу, і що вони з нами. Ось тому наше завдання продовжувати адвокацію. Тут були закриті робочі наради по тим зразкам зброї, які включають і F-16, Крім тих додаткових «Хаймарс», які ми будемо отримувати, але винищувачі на порядку денному, танки. Тут була міністерка закордонних справ Німеччини. Ми скрізь ходимо, коли танки «Леопарди» нарешті будуть в Україні. Не треба затягувати із поставками. Стосується так само питання енергетики, як тримати на високому рівні підтримку європейських суспільств і не дозволяти Путіну змінювати підходи. Зараз щойно отримала нагороду Україна, а саме перша леді вручили за лицарство українського народу, за боротьбу за свободу. Ось, тобто 44 мільйони українців отримали цю нагороду. І це дуже важливо, що цього року весь форум присвячений саме Україні. Завтра будуть говорити про міжнародний трибунал, буде Оля Айвазовська, зараз мої коліжанки Дар'я Каленюк, інші проводять десятки зустрічей із представниками Британії, парламентарями і проговорюють фактично, як не боятися ядерного шантажу, а випереджувати, ставити Росію на місце і не дозволяти взагалі після оцих фейків, псевдо, я навіть не хочу сказати слово референдуми, цього фарсу, тобто жорсткіші методи застосовувати. Ну і, звісно, нам цих насамсів, два, які є, нам дуже мало. І ми пояснюємо, що Росія як часткова мобілізація готує наступ, можливо, з Білорусі, іранські дрони, і як в цьому протидіяти, щоб не було атак по критичній інфраструктурі України, теплостанції.
Угу. Пані Ганно, сьогодні заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква давав брифінг і заявив про те, що Єнс Столтенберг, керівник НАТО, вже отримав заявку України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу за пришвидшеною процедурою. Ми знаємо, що Північно-Атлантичний альянс також і на безпековому форумі у Варшаві робить окрему панель. Чи там буде йтися, власне, про цю заявку і якими посилами українська делегація буде звертатися до учасників цієї панелі, щоб все-таки це відбулося якомога швидше?
Уже обговорюється це питання, ну, відверто скажу, стримуючим фактором є війна, а ось перемога України буде стимулюючим фактором, коли не 12 країн, а всі 30 членів Альянсу будуть консенсусом просити вже Україну і пришвидшено вступати в НАТО. Тому зараз дуже важливо для Збройних сил України, попри оголошені наміри щодо членства, продовжувати відвоювати наші території з мінімальними людськими втратами. Тому чим більше і швидше буде важливої зброї, тим наші шанси на членство і збільшення підтримки зростатимуть. Це ключовий меседж. І, на жаль, друзі, зараз буде прийняття у президента Дуди І вже мені кажуть, що я не встигну на автобуси, щоб туди доїхати. Тому
Дуже дякуємо,
Дякуємо вам.
давайте завтра.
що знайшли цих кілька хвилин для нас. Дякуємо вам.
Дякуємо. Так, це була Ганна Гопко, народна депутатка восьмого скликання, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС. І на початку із нею був сенатор Кріс Мерфі, який приїхав до Варшави на безпековий форум. А цей безпековий форум є одним із найбільших заходів Східної Європи. Він відбувається вже з 2014 року. Зараз наші глядачі можуть бачити на екрані сторінку цього форуму. Це справді одна із найбільших подій. Цьогоріч кількість учасників перевищила 2000. Головний фокус.
Ну, ми бачимо, та серед них є Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, Анналена Бербок, Міністерства закордонних справ Німеччини, Бен Волес, міністр оборони Великої Британії. І серед хедлайнерів, звісно, не обійшлося без українців. Це Ольга Стефанишина, віце-прем'єр-міністр України.